Сьогодні чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, шоста година п'ятдесят одна хвилина. Понеділок. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам, а злочинцям, мародерам, дармоїдам і паразитам, яких підсилюють ці незаконно збудовані, недобудовані багатоповерхівки, які руйнують моє психічне і фізичне здоров'я завдяки своїм корумпованим зв'язкам і награбованим мільйонам. Хай знають, що всі ці брехні, всі ці зради, всі ці шантажі і провокації повернуться до їхніх, до них же самих і їхніх же дітей. І вони нічим не зможуть допомогти своїм дітям, коли помруть. Бо найголовніше в цьому світі залишатися людиною, щоб не сталося. Але я свого не віддам. То, що належить мені, я не віддам. сімдесят шість.
У покидьки, які зараз дорвалися до кормушки, бидло наркозалежне, яке дорвалося до кормушки, використовує всі державні ресурси для того, щоб позбутися свідків їхніх злочинів. І це коїться десятиріччями. Вони вигадують то ковід, то війни, щоб мовчки всі сиділи, заткнули рота і боялися вийти на двір. А самі гуляють, крадуть, зраджують, шантажують, провокують, купляють непотрібні речі, і їм таке життя подобається. І, на жаль, переважна більшість населення такі є такі покидьки, яким не мають власної думки і роблять все те, що їм скажуть і накажуть. Маємо, що маємо. Ми маємо те, на що заслуговуємо. Яка, які люди, така і країна. І все тільки починається. Буде набагато гірше, ніж було. Торік. Готуйтеся, бо дуже багато людей помре завдяки отаким покидькам і тварям, які підселюються в новобудови і нездані в експлуатацію, які десятиріччями породжували корупцію, розвивали корупцію не тільки в нашому маленькому місті, годували продажних держслужбовців, а й області і нашої країни.